Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коменти, що залишаєте під моїми відео. Дивитимемось таке питання, чим здивують вас останні дні червня місяця. Червень вже скоро закінчується, от якраз чим здивують останні дні. Уже три рази намагалася <laughs> зробити цей розклад. Зараз, дивіться, те, що на сигніфікатор виклала, зараз скажу і продовжу викладати карти. Отже, цей розклад для людини, яка сімейно щаслива, або просто щаслива, або просто прагне цього щастя. Можливо, вона вважає, що їй трішечки не вистачає до цього. Фінансово стабільна людина, тобто на все коштів вистачає. Везунчик по життю фінансово. От в даний момент їй щастить, хоча вона і працює з розумом для цього, оточує себе красивими предметами. Щастить з грошима, коли потрібно, вони надходять. І швидко або скоро. Можливо, тут займається якраз спортом. Ця карта може бути спорту і скорого досягнення певного результату. Так, по вісімки пентаклів вдосконалює свої уміння і навички. Тобто багато вже, дивіться, 7 медалей, 7 грамот, 7 кубків уже в неї є. Можливо, 7 сертифікатів. І ще працює над одним, тобто вдосконалює свою майстерність. Так, щось новеньке йде в її життя, тобто починає, можливо, по-новому. Так, по п'ятірки кубків бувають такі моменти, коли людина дивиться в минуле, в неприємне минуле, можливо, там ностальгія по минулому, але в такому в негативному ракурсі, що втрачено було в минулому. То дивіться, трішечки побули в цьому негативі і досить. Виходьте з цього негативу, дивіться, кубки є цілі. В минулому ви не тільки втрачали, в минулому ви і надбали дещо. Концентруйте свою увагу на тому. По сімки пентаклів, до речі, сигніфікатор дуже схожий на той, що попередній викладала. Сімка пентаклів – це пожинання плодів. Не дуже щаслива людина, тобто не буде вау більше, чим хотів, або, можливо, уже запроси у вас виросли, але плоди вже є, вже пішли результати, довго працювала людина над цим питанням, багато чого зважувала, фінансово опрацьовувала, можливо, комусь фінансово допомагає, тому і важко, можливо, на кількох роботах працює, можливо, обов'язків багато на себе взяла. От для такої людини цей розклад. Тепер, чим здивує Чим здивують ці дні, які залишилися в червні місяці? Чим цю людину здивують ці дні? Так, давайте дивитись, чим здивують. Так, а хтось вірветься, якийсь рицар мечів. По мечам це у нас ідуть повітряна стихія. Зараз подивлюсь, так, не пам'ятаю, хто у нас. Ага, близнюки, Терези та водолії. Уже крокує до вас. Дивіться, скоро буде. Скоро буде, можливо, на днях протягом тижня ця людина. Так, можливо, якраз ця людина буде вам або підкаже вам, допоможе вам знайти, або подасть ідею, яка наштовхне вас на думку, або, ну, це карта вчителя, або людини, яка просвіщається. Тобто, дивіться, і змія тут мудрість, і світло вчиться кращому, духовно розвивається. Тобто, оця людина вам допоможе набратися мудрості, і це призведе до трансформації. Трансформації бувають різні, трансформації при переїзді, там взагалі і зміна оточення, і переїзд, і зміна роботи. В кожного своя може бути трансформація, можливо, карти скажуть. А ось він той, що мчиться, король мечовий якраз. Теж цих знаків зодіаків, близнюки, Терези, водолії, це або не обов'язково може бути. Просто людина, яка працює з розумом, різко приймає рішення. Тобто, от, я так рішив, і так буде. Активна дія, дипломатичні здібності має, гнучкий характер, дуже гострий розум має. Так, буде проявлятися до вас з якимось питанням ця людина, і ви будете стояти на виборі, тобто запропонує вам щось. Можливо, це керівник ваш, або взагалі інша якась людина, можливо, з якихось структур, подасть вам ідею, як вам розвиватися далі, можливо, в фінансовому якраз відношенні, в професійній діяльності, і ви стоятимете на виборі. Чим здивують вас ці дні? Угу. Так, а ви королева жезлова випала. Дехто з вас тут овен, лев, стрілець, дехто просто вогняного такого характеру, харизматична людина, людина, яка притягує погляди інших. Так, подобається чоловікам ця людина. Так, і підете в нове, це вже другий раз. Щось по-новому буде. Хтось професію, можливо, змінить, хтось коло оточення дійсно по карті Смерть. Щось новеньке буде, ну або в легкості. Можливо, навіть і легко. Можливо, і не легко. Ага. Тут ще й випадає, дивіться, або король кубків по-новому проявиться до вас, тобто оцей мечовий король повітряної стихії проявиться до вас по-новому, сповниться емоцій. Можливо, це чоловік якраз по кубкам рак, скорпіон, риби. Так, і ще що? Угу, дві карти. Швидко проявиться, скоро. Так, по цьому проявиться, дивіться. Тут багато пентаклів у вас випадає. І в сигніфікаторі там ви працюєте над своїми. Можливо, ця людина якраз і проявиться до вас через роботу, через вашу професійну діяльність, от якось буде звертати на себе увагу, але ця людина сповниться до вас емоцій. Тобто дехто може бути вільний і захоче з вами стосунків. Так, давайте ще подивимося, чим здивує вас кінець червня. Фінансова стабільність знову вам випадає. Не забувайте перепочивати. Гроші грошима, але для того, щоб і заробляти добре, і легко заробляти, потрібно відпочивати. І все у вас буде добре. Так, і дивіться, поспішає вам, звісно, вибирати, але до вас поспішає по двійки кубків ваша пара. Для когось це навіть, дивіться, людина, яку ви загадували. Це як по рибам здійснення вашого ж бажання. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.